Символізм градусу, в якому буде народжуватися молодий місяць сьогодні вночі. Це третій градус Терезів. Дівчинка-підліток намагається звільнитися від нематеріальних, але видимих шнурів, які оточили її, і чим сильніше вона б'ється, тим більше їх стає. Я прошу вас потім ще повернутися до цього символізму, записати його собі в зошит, може десь на листочку з іншого боку, де будете прописувати плани. Тому що тут в цьому і містерія нашого нового місяця, і шляхи, якими ми будемо йти, провокації або наші ілюзорні реакції можуть нам заважати. Дівчинка бореться з тими шнурами, вони нематеріальні, до речі, тобто тонкого плану. Це що може бути? Це може бути емоція, це може бути думка, це якась ілюзія, відчуття, страхи. Те, що не можна потрогати, але ми знаємо, що воно є. Але ми так само знаємо, що це щось може нам заважати. Так от саме в цьому місяці лунному, так, який почнеться сьогодні вночі, і тридцять днів по тому, ми будемо ось боротися з тими шнурами, які довкола нас, які нам заважають. Але якщо ми будемо рухати їх, просто от фізично воювати з ними так, як ми звикли до того, то ефект буде нулячий. Взагалі мені нагадує нашу війну. Ми наче боремося з ним, так, і з якимись страхами, пов'язаними з війною, то це наче нас засмоктує ще більше і більше. І здавалося, ось вона, ось вона перемога, там, ось ми її зараз отримаємо, але вона наче так раз і розсіялася. Так? Тобто дівчина бореться з цими шнурами, здавалося, вона їх має побороти, але ж ні, їх стає все більше і більше. Ось ці страхи, вони можуть вспливати в цей місяць. Бути в нас в кожного всередині, це ми і є та свічечка, і ми маємо світити. І саме через такі містерії нас проведе цей молодий місяць. Існує сила, яка заважає їй, цій дівчинці, в успіху. Єдиний захист, єдиний порятунок – це спокій. Ну і російською мовою безмятежність. І ось дивіться, що намагається і намагалася тоді, в перші дні цієї гострої фази, робити Раша. Залякати нас. Залякати, що ми кинули все, бігли. Вихід протияддя в тому, щоб не піддаватися тому страху.